Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Закінчилося одне відео з брелочками і одразу буду розпочинати нове відео. Є така велика потреба в великій кількості брелочків, тому я буду продовжувати і вирішила на початку відео вам показати саме ось такі свої результати. У мене тут є повністю готових 10 жабок. Ці жабки відправляються на стієчку, будуть вони поповнювати її. Наступні у мене є 9 ось таких ось медузок. Я хочу ще одну зв'язати, точно її запланувала. І ось у мене ось моточок лежить вже в очікуванні, буде ось такого відтіночку, тільки-тільки розпочала денце їй, почала ці медузки, щоб було рівно її 10. Патрики поки в мене чекають, не знаю, не зараз, поки точно не зараз. У мене є незакінчені бджілки і незакінчені капібарки. Капібарок у мене тут є 11 штучок. 11 штучок вже готових, і я беру, ну, готових, без вушок, без оформлення, без вушок. Я беру ще один моточок 48-го ярнар джинсу і буду розпочинати саме з нього. Знову ж таки, мені буде ще 9 штучок з одного моточка, я вже один експеримент робила. І буде в мене рівно 20 штучок. Тому саме з цих капібарок я і хочу розпочати свій цей влог. Знову ж таки, буде влог. Я люблю довгі відео, я люблю їх знімати, довгі відео і процесами, бо останнім часом показується трішечки, ну, як на мене, одне і те саме. Я не дуже хочу показувати, що ось в мене був десяток, я його продала і знову сіла, зв'язала десяток, але хочеться показувати ось таким ось влогом, процесом, як воно це все створюється, які в мене спіткають труднощі і тому подібне. Є 9 бджілок і 8 бджілок, і на 10 бджілок є крильця. Ще 2 бджілки і буде в мене десяток. І 9 штучок капібарок. Хочу, буду і продовжую далі. Мені це подобається, мені це хочеться робити, тому я розпочинаю з капібарок і одну медузку, а там далі вже подивимося, куди понесе натхнення. Вам приємного перегляду, мені шаленого натхнення, вільного часу. Нарешті він у мене таки з'явився, бо дітки були на лікарняному, 2 тижні сиділи вдома. Я була гіперактивною мамою, і лікування, і прогулянки, і дуже багато проводила з ними часу, тому трішки мої плани зрушилися з місця не в тому напрямку, в якому хотілося би, але я буду продовжувати йти до мети 150 брелочків в місяць. Побачимо, а місяць ось-ось скоро скінчиться. Я беруся за моточок 48-го ярнар джинсу і пішла рахувати, скільки вийде капібарок. Дякую всім величезно за шалену-шалену підтримку.
Читаю ваші коментарі, надихаюся і ловлю ще багато мотивації на плідну працю. Мені дуже приємно читати ваші слова підтримки, які ви мені пишете. Всім дуже-дуже вдячна. А ось такий ось у мене процесик, моя медузка, вона поки так і лишилася. Окрім медузки, ще вив'язала цілий моточок ярнарт джинсу 48-го на капібарок. Рахуємо, скільки в мене вийшло з одного моточка. Мій експеримент за ранок, я дуже-дуже тішуся, що за ранок я встигла зв'язати цілий моточок. Темпи активні, темпи гарні. Ваші слова підтримки дуже надихають, дуже мотивують. І розумію, що я себе трішечки сварила, коли підводила підсумки, коли закривала минуле відео з брелочками, я себе трішки сварила, що я повільно працюю. А почитала ваші коментарі, зрозуміла, що, можливо, її не також і мало, оглянулася назад у свою корзиночку з готовими роботами за цей місяць і розумію, що такі темпи в мене непогані, тільки ж не одні брелочки в'яжуться, тому і результат не такий, як я собі запланувала. Але в цілому я дуже задоволена, що кількість збільшується. У мене вже, бачите, з одного моточка вийшло рівно 8 капібарок. І розпочала дев'яту, у мене ось на стадії голівоньки, і все, і моточок скінчився. З минулої партії, з минулого моточка мені вистачило на 9 капібарок і ще на невеличкий залишок лишився. До цієї капібарки ще доточу зараз новеньким моточком, і буде в мене 20 штучок. Оформлюю, збираю, вже в наступному включенні точно покажу готові роботи, готові капібарки, тому що хочеться їх скоріше закінчити, повісити на стієчку. Прилетіли коментарчики, що хотілося б подивитися, як вони будуть виглядати на стійці. Чому б ні? Давайте це і зробимо. Треба активніше вив'язувати, активніше багато їх в'язати. Я обожнюю в'язати брелочки з напівбавовни. На моїй стійці плюшевих брелочків не існує, вони тільки з напівбавовни, а плюшеві маленькі іграшки в мене виходять вже як іграшки, а не як брелочки, тому, можливо, із-за цього я їх і не вішаю на карабінчики. Початок непоганий, дитина вже прийшла з дитячого садочка, сьогодні тривога за тривогами, ніч була важка, ніч була з прильотами, з постраждалими, всім співчуваємо, тримаємося, не опускаємо руки, продовжуємо жити, продовжуємо творити. І пішла вкладати дитину на тиху годину, а сама продовжувати створювати брелочки. Обов'язково буде сьогодні медузка і банда капібарок. А куди далі? Побачимо. До наступного включення. Попрацювала так попрацювала. Готова підводити підсумки і показувати, що встигла зробити.
Корзинка повна, іграшок багато. І нарешті з минулого відео закінчила більшість брелочків. Ось таку ось медузку закінчила, ту, якої не вистачало, тепер в мене їх 10 штучок. Оформила, закінчила я такий з своїх бджілок. Але, на жаль, мене вистачило лише тільки на 8 штучок. На 8 штучок, далі продовжувати їх я буду робити, але це вже буде не в повному обсязі вам показуватися. Ось 8 моїх бджілок, затоновані щічки, у всіх є крильця, у всіх є посмішки, брівки, і ось іще на дві, які я не доробила бджілки, так вони лишилися поки тільки крильця. Чому ж так? Тому що мої ці бджілки зараз вирушають у нову домівку. Переглянули моє відео, що в мене є в наявності знову ж таки банда брелочків, і мої брелочки знову відправляються у нову домівку. Величезне дякую моїй шаленій підтримці, яка мене постійно мотивує, яка мене постійно тримає в тонусі. Дякую вам величезне за замовлення. Пакую, пакую, збираю, тому скоренько вам зараз це все показую. Знову ж таки, на стійці, не знаю, зніму відосик маленький чи ні, бо поспішаю на пошту, щоб це все скоренько віднести, відправити. І я закінчила своїх капібарок. Капібарки у розмірі 20 штучок, як я і планувала. Ще один <laughs> виклик, ще один такий собі пендель, наробити багато однакових брелочків. І це мої капібарки 10, одна партія, і друга партія ще 10. Чіпляю їх на булавочки, щоб вони зручніше розвішувалися і трималися. Мені так подобається, я їх так зберігаю і на стічці своїй. Тут в мене 11 штучок, і одна із них, яка вже була капібарка у сукні. А ще її подружки, в мене є розпочатих 3 штучки, але я до них не дібралася, не закінчила. Вони так поки лишаються, тому буду їх продовжувати, але це вже буде наступна історія. Тут в мене ще моточки лежать для бджілок. І ось така ось наступна моя ідейка — підв'язати ще дві бджілки, закінчити і закінчити цих капібарок. Знову ж таки, мабуть, десяток зроблю, а там буде видно, наскільки мене вистачить. І ось 5 штучок закінчила патриків. Патрики, один світленький, два темненьких, 4 темненьких, це з нового моточка. Всі вони з очами, всі вони з брівками. Ось така ось компанія. Ну і каченя їм повісила у компанію. І ось іще плюс 6, плюс 6 іграшок. Не хочеться зараз підводити підсумки, тому що ще це не кінець, ще багато роботи. Але поки з брелками це все, тому що вони зараз будуть вирушати у нову домівку. Тішуся, радію і продовжую далі творити, тому що знову я буду без брелочків.
Пішла це все знімати у готові роботи і відправляти на пошту. А сама візьмуся за капібарок і, скоріш за все, це будуть посіпаки або, можливо, авокади, або, знову ж таки, візьмуся за сердечки, бо давненько не в'язала сердечок, в мене їх знову ж таки немає, патріотичні. Ще там пару блакитних моточків достану, вони в мене окремо зберігаються. І продовжу збільшувати кількість брелочків більш простішими і більш легкішими. Хоча капібару дуже швидко в'язати, я за день встигла зв'язати їх 9 штучок, але оформлення, тонування – це все забирає дуже багато часу. Ну і треба мати якусь мету, щоб вони ще швидше створювалися, ніж вони створюються зараз. Це поки все. В наступному включенні обов'язково розкажу, що буду в'язати. Робота кипить, але готових робіт досі немає. Приготувала я собі ниточку на квіточки. Будуть у мене ось такі ось квітки. Квітка-брелочок, тут замотала ще ниточку, не має в мене ще бажання пришивати карабінчик. Ось таких ось квіточок я собі запланувала зробити приблизно 10 штучок. Це мої плани, це мої ідейки, це мої мрійки, це я такі в'яжу іграшки плюшеві і вирішила, що хочу і брелочки такі поробити. І ось я вив'язала ще 9 тіл на ці 9, на ці 10 квіточок. Одна в мене вже ось є. Тепер нав'язати ще 9 і підготувала цю пряжу. Не знаю, ці буду використовувати, чи, можливо, якісь інші буду використовувати моточки, але бажання є. Бажання є, я вже нав'язала серединок, в мене вже є серединки, в мене вже є ніжки, ручки тіла і залишилося за малим. Це все зібрати, оформити і повісити карабінчик. Не тільки квіточками сиділа, займалася, ще й займалася змійками. Згадала, що в мене в наявності немає змійок, це символ цього року, і чому б ні, розпочала собі ось такі ось три голівоньки. З джинсу, бачите, наскільки вони крупніше виходять, ніж з Alize Cotton Gold. Все в'яжу по схемі, в мене нема такої звички пропускати десь, губити рядочки, тому впевнена на 100%, що там все вірно, але в порівнянні разом з джинсом Cotton Gold виглядає трішечки тонкіше, ніж наш улюблений джинс. І в мене є вже Два тіла. Два тіла, вони виглядають ось так. Ще лишилося салатове зробити, буде в мене три змійки. Ну, і це ще не все. Є в мене ще в роботі каченятка. Курчатка, каченятка, я вам вже такого одного готового показувала. Тепер в мене в роботі таких іще декілька штучок. Я не знаю, вийде в мене їх 5 зв'язати, чи не вийде. В мене моточок вже закінчується, саме цей Ярнар Джинс, яким я працювала. У мене ось такі ось вже два повністю готових є курчатка. Лишилося їм хохолочки вив'язати і оформити дзьобики. І цьому курчатку забула в'язати крила. У мене він, бачите, безкрилий, хоча крила є вже на нього зв'язані. І ще на одного курчатка є лапки і є крильця. І ось в мене такий невеличкий моточок ще чекаю. Ось такі мої процеси, ось такі ось мої активності. Поманеньку, потихеньку, не так активно, не так швидко робиться, як хотілося би. Я ще про кактусики думаю, ще про пушинів думаю. Можливо, ще підв'язати трішечки капібарок. Але поки як є. Куди несе натхнення, за те і беруся. Приготувала ще зелених моточків собі трішечки в очікуванні на авокадики, на кактусики, але не знаю, це в мене поки залишки ось так виглядають. Я їх окремо зберігаю, саме зелені. Це вив'язувала тіла цим квіточкам і брала всі-всі-всі усі невеличкі залишки. Дуже зручно, коли вони в мене по кольорам відрізняються, я вже знаю, що мені потрібно. Так само у мене і жовто-блакитні зберігаються, і для патриків окремо зберігаються. Ну, процесів багато, а справ поки дуже-дуже мало. Мабуть, 150 в цьому місяці не буде, вже лишилося декілька днів. Я буду потроху це вже закінчувати і показувати вам і того. Скільки вийде, стільки і є. Головне, що вони є, а не тільки в планах були. Так, пішла я це все збирати, оформлювати і в наступному включенні покажу вже готових трішечки брелочків. Так, відключилася і побачила, що таки в мене є ще один готовий брелочок. Готовий брелочок, експериментувала, ось таку ось крихітку манюню зв'язала. Іноземний майстер-клас на просторах інтернет знайшла, ледь розібралася з крильцями, як їх вив'язати.
Захотілося якихось папужок, і він дуже-дуже маленький, тому я не знаю, буду я його ще в'язати чи ні, але як для брелочка саме раз. Ну, роботи багато, крильця приший, мордочку виший, карабінчик приший, а за таку іграшку багато не візьмеш коштів, тому не знаю, поки один і один сидить, чекає, спостерігає за роботою, поки нав'язую наступну партію брелочків. Тепер точно все, більше готового нічого немає, пішла це все збирати. Сьогодні вже 2 травня. Я все ніяк не зніму для вас відеозвіт, відеоогляд на свої брелочки, на свої готові брелочки, які я встигла завершити, які я встигла доробити. Тому сьогодні себе змусила трішки попрацювати і підвести підсумки минулого місяця. Не вдалося мені зробити 150 брелочків, як я і планувала, але результат також дуже крутий. Я собою задоволена, пишаюся і буду продовжувати в тому ж дусі. Перші на огляді будуть ось такі ось у мене капібарки у сукнях, у спідничках. Я таких капібарок вже одну вам показувала, вона вже знайшла свою домівку. Хотілося б нав'язати таких штучок 10, щоб були в наявності, але ні. Як бачите, в мене в наявності вийшло тільки ті три, які лежали не оформлені. А також там ще було дві недороблені бджілки. Я на них також дивилася, крила лежать, дві пари крилишок і все, ніяк до них не доберуся. Втратила я зацікавленість до своїх брелочків, перестала їх закінчувати, перестала їх новенькі хотіти робити, щось новеньке вигадувати. Мабуть, таки втомилася. Втомилася і зробила собі дводенний перекур, трішечки відпочиваю, трішечки набираюся сил і багато гуляю. Але і думаю, думи гадаю, майстер-класи вибираю і трішечки спостерігаю, що зараз цікавого дівчата нав'язують для наявності. Ярмарок поки в мене немає. Чи будуть, чи не будуть, не знаю. Скоріш за все, це ні. Зараз цікаві питання з ярмарками випливають. Тому, мабуть, моя зацікавленість до великої кількості іграшок трішечки згасає. Є в мене списки, є в мене плани, я собі планую, і те хочеться, і це хочеться, але це вже буде окрема історія, це вже буде наступний місяць, і це вже будуть нові плани і нові досягнення. А зараз продовжимо роздивлятися моїх цікавеньких курчаток. Ось такі ось мені вдалося зробити аж цілих 4 ципочки. Переміщаюсь на цю сторону, трішки тут вам їх іще покажу. Ось такі ось красунчики в мене з'явилися. Їх в наявності тепер 4 штучки.
Одна була, одну продала і ще 4 зв'язала. Ось, бачите, і є і плюс, і є і мінус в тому, що вони в мене на булавочці. Не хочуть вони стояти, буду договарюватися, домовлятися з ними, щоб вони трішечки покрасувалися. Ось такі ось курчатка, цыплятка в мене вийшло, мені вийшло зв'язати в квітні місяці. Вони миленькі, вони гарненькі. Це я використовувала 88-й відтіночок Ярнарт джинсу, а я тепер ще думаю, з якого б мені зв'язати ще таких курчаток. Можливо, це буде 216 або буде 110 Alize Cotton Gold. Хочу ще таких спробувати. Цікаво, які вони будуть гарненькі в цих відтіночках. Ці такі більш бліденькі, але хочу поекспериментувати, щось повигадувати і в інших відтіночках. Вже гарні результати, вже яскрава картинка, вже вішаю їх на стійку і вже уявляю, як вони гарно яскраво виглядають. Але це ще не все. Я вам вже показувала в останньому підключенні, що хотіла б нав'язати 10 квіточок. 10 квіточок, брелочків, і мої красунчики-брелочки ось так виглядають. Я їх підв'язала у кількості 10 штучок. Зараз буду знову ж таки з ними домовлятися, їх розкладати, щоб ви могли поспостерігати за цією милотою. Ось така ось компанія з 5 штучок на одній булавочці, і з іншого куточка також покладемо наступну партію, їх тут також 5 штучок. Різні відтіночки використовувала. Я думала, що я їх зараз за одну минутку, раз, два, що там їх в'язати, швиденько, скоренько, та 10 штук, це так, як діти зараз кажуть, easy. Але ні, easy не вийшов. І я трішки з ними повозилася. Більше 3 днів я займалася саме цими цікавенькими квіточками. А здається, да, що тут робити? Рази два, і вони готові. Ні, 3 дні вони в мене зайняли. Але я дуже задоволена, я хотіла вже давненько, давненько поглядала на цю схему, щоб зробити її з напівбавовни. І зараз, коли дивлюся на результат, я впевнена, що ці 3 дні я прожила дуже плідно і цікаво. Мені подобається, я в захваті. Вони всі такі яскраві, вони всі з посмішками, веселенькі. Мені вони дуже-дуже подобаються, як плюшки, так і в напівбавовні, тому буду обов'язково їх повторювати ще. І з впевненістю можу сказати, що вони будуть у мене обов'язково на постійній основі. Так само, як і мої бджілки, як і мої улюблені жабки, як і капібарки. Капібарок знову немає, жабок знову немає.
Але це дуже-дуже радує, це дуже тішить, тому що виконалася моя ще одна мрія. Маленькими кроками до виконання ще однієї мрії, тому дуже вдячна підтримці, яка підтримує мене на цьому етапі відсутності ярмарок, але з невеличкими продажами, щоб мої хотілочки виконувалися. Безмежно вдячна за підтримку і готова працювати і далі. Тому кому потрібні брелочки, хто хоче таку яскраву палітру бачити у себе на своїх ярмарочних столах, звертайтеся. Я поки сиджу вдома, поки з документами невеличкі труднощі виникли, буду працювати для наявності, для асортименту, а там побачимо. Поки втратила натхнення, переписую схеми, не нудьгую, не відволікаюся на інші якісь захоплення. Буду продовжувати, але трішечки згодом невеличка перерва, невеличка перезагрузка, перезавантаження і обов'язково нав'яжу ще цікавеньких, новеньких і яскравих брелочків. А на сьогодні це все. Дякую величезне за вподобайку, дякую за підтримку, дякую за ваші підписочки. Кому що цікаво, пишіть, ставте питання, буду відповідати. І буду продовжувати далі вас тішити цікавими відео. А на сьогодні це все. Бережіть себе, мирного всім неба, міцного здоров'я і шаленого-шаленого натхнення. До зустрічі в наступному відео.